Усім привіт! І здоровенькі були. Нарешті вихідні. Щось тягнувся цей цілий тиждень довго? Сонячно у нас, бачите, але не тепло. Десь коло нуля, вітер. І до вечора температура буде спускатися до мінус 9. Зима не відходить, зима своє тримає. Хоча бачу інших дівчат. В інших країнах вже є. Ну, нічого не поробиш. Ну, не така вже була складна. У нас і зима, терпіти можна. А я куди? Угадайте, хто знає. Правильно, я в суботу зранку йду на зумбу. І сьогодні у нас буде також таке інтересне одне. Міроприємство, як по-українськи, скажіть мені я вам. Ми сьогодні їдемо в Нью-Йорк. Давно не були. На свята ми не їздили, тому що, по-перше, було щось завжди холодно. І через те, що там так багато народу на свята ці новорічні, на Різдвяні. Ми не відважилися піти ще раз. А який у нас сьогодні захід буде? О, можливо, захід. Івент по-українськи. Івент це також не дуже підходить по-англійськи. Коротше, ми сьогодні з Марією, з дочкою чоловік не йде, бо він не любить таких заходів. Ми йдемо на. Як вони тут називаються, господи, на Бродвей. Йдемо на музичне шоу. За всі ці, які вже скоро 15 років в Америці ми були всього на двох. Ми ходили в Чикаго і в Кабаре. Що за свято, що ми йдемо сьогодні? Ніякого свята. Просто у них в цей період знижки на білети. Ти береш два білети по ціні одного. І я кажу, Маш, дивись, як хочеш йдемо, то Маша навіть і своїх друзів відбила. Вівторок вони ходили на Гаррі Поттера» з компанією. Ну і сьогодні йде ми. А ми будемо дивитися Мулен Руш». Таке щось дівчаче. Єдине, що оце погода, оцей холод, не хочеться, але треба одягатися тепленько. Тут у театри не одягають вечірні плаття. Ми вже раз були, два рази були, бачили. А раз були в українському театрі, там у Брукліні. Так що тут просто відносяться. Тут з одягом відноситься просто, куди б не йшли. Це не у нас там сміття винести, треба губи намалювати. До речі, я губи намалювала також. Зараз витру. тому що. Прийти на зумбу з намальованими губами. Це, це нонсенс. Не намалювала так, щоб трошечки виразніше виглядали на, тут на картинці. Маю вже салфетку наготовану, лиш би не забути. Тут з одягом просто ніхто сильно за цим не, не заморачується. Цього нам тут і сподобалося. Ми спочатку, як приїхали, також думали: Боже, що ми будемо тут носити? Як тут люди ходять? А тепер зрозуміли, що понти ганяти тут нема перед ким. Одягаємо те, що нам подобається, одягаємо те, що зручно, та й все. Можливо, це не всім до вподоби. Не всі, можливо, розуміють тут. Ви не мусите всіх розуміти. Ви повинні ставитися до себе. Рідної, щоб вам було добре і все. А решта це не ваші проблеми. От тут підемо на станцію сьогодні. Сядемо на поїзд. Поїзд, поки не подорожали білети, сподіваюся, що цього не буде. Тому що вже поїздка нас туди і назад буде коштувати 40 доларів. Це вже достатньо. І білети. За два білети Марія заплатила щось там 140, около 150 доларів, щоб ви зрозуміли. І 40 дорога це вже 200. Я не знаю, чи ми там ще підемо десь їсти чи ні. То 200 доларів поїздка у Нью-Йорк. Ну, але треба трошечки і розвиватися. Ото останній раз ми коли були? Минулого року? На балет ходили, на наш український, в Нью-Йорк. Збираємося десь виходити, щось бачити, але не дуже часто. Тому що не завжди у нас співпадають, знаєте. Е не завжди у нас співпадають е як називається, симпатії до тих чи інших заходів. То щось дочці не подобається, то щось мені не до вподоби. А Степан Степан у нас зовсім інша республіка, він не до такого. Він не до мене. Так що йдемо спочатку трошечки поскакати, потім щось треба буде їсти, приготувати. А на завтра ми маємо інші плани. От завтра вам все і розкажу, і покажу. Наперед нічого не кажу, бо це таке, як кажуть, людина планує а Бог керує. Дай Боже, щоб все сьогодні ще закінчилося нормально. Щоб всі були здорові. Я, слава Богу, вже трошечки очухалася. Вчора з Машею пішли вчора, позавчора, пішли в аптеку. Вона так, мамо, берем тобі це, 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 це. Будеш робити це, це і це. Досить кашляти. Ви знаєте, всього напилася. Можливо, від того, що всього напилася, і якихось мікстори, і якихось таблеток. І чаї, і ноги парила, і дихала, і що я тільки не робила. Чи може це просто прийшов час? <клес> <клес> Але чуєте <клес> кашель ще є? Хоча він такий вже якийсь репродуктивний, то був такий сухий, як доктор питається. Жінка прийшла до доктора та й питається, докторе, допоможіть, я так кашляю. А він каже, кашель сухий. А вона каже, кашель сухий, а нижня білизна мокра. То це капець. Ви мені вибачаєте, що я так зранку до вас. Но, але таке є. Я так кашляла, що в мене не вистачало сил рот закрити. І я мусила ходити на роботу. Тому що з роботи я це взяла і ніхто мені не сказав: сиди вдома, лічися до роботи. І оце я цілий тиждень відкашляла з тими дітьми, бідними. Мені було просто шкода, що я на тих дітей кашлюю. Ну, хоч ви знаєте, колись і відвернешся і закриєшся. Ну, але все рівно, то як болячка є в хаті, то закривайся, відвертайся, що хочеш, то роби. Воно є і нікуди не дінеться. І не факт, що воно не кине на всіх решта. Але якщо я взяла звіти, то на них може не вернеться назад. Так що такі у нас справи, дівчата. Сьогодні хоч і холодно і морозно, але настрій гарний, тому що я дуже люблю їздити в Нью-Йорк. Це моя слабість. Звичайно, Нью-Йорк, і оце наше місцевість, це не йде ні в яке порівняння. Там зовсім друга енергетика, там все зовсім інше. Звичайно, в Нью-Йорку. Ходити не так легко і не так просто. Щось мені вже холодно, в ноги. Машина нагрілася вже. Але все рівно тягне. Не тягне, звичайно, тут там бути кожного місяця, але хоча б раз у півроку хочеться там побувати. Но мені подобається подивитися щось новеньке. В багатьох місцях ми вже були, а ще більше ми, напевно, не бачили, бо там, напевно, неможливо все побачити і все знати. тут, хто може хоче у Нью-Йорку. У нас тут в Нью-Йорку є, я її фоловлю в інстаграмі. Дівчина з України. яка вже дівчина, вона вже мамочка, вона має таких двох гарних діточок, близняток. по два роки їм десь тепер буде. Було. І вона гід по Нью-Йорку. Вона має інстаграм. Кому треба, можу скинути, можу дати. Хто може, має якісь плани приїхати і не знати, і не знати, що робити в Нью-Йорку. Є дівчина, яка вам все покаже. Звичайно, не задурно, бо це її праця. Но, але вона вам покаже те, що вам треба. Ми справляємося без гідів. В мене гід Марія. Вона все відкриває, все знаходить, все нове і інтересне. Щось десь і я, тому що я також підписана вже на пару сайтів в інстаграмі на Нью-Йорківських і е, часом щось знаходжу я інтересне. Ну і отак ми завдяки одне одній щось бачимо, щось знаємо. Ну давай, їдеш сонце. Так що. Отакі у нас будуть вихідні. Сиділи трошечки спокійно, трошечки були в сім'ї в хаті. Тепер треба трошечки виходити з хати. Готуємося до весни. Вже хочеться весни, тепла, плап'лн капіці. Я не любитель зими. Хоч, можливо, це не всім приємно чути, но, але я стараюся не брехати. Якщо мені не подобається безпорядки на дорогах, я про це говорю. Якщо вам це не подобається чути, то не слухайте. У мене має бути порядок усюди, і у всіх. І в голові, і на дворі, і в хаті, і всюди. То привик до іншого, звиняйте, вам не в ті двері. Якщо люди пишуть, що тобі все не подобається, вам також не подобається, що я це говорю. То чому вам можна мені ні. Чому? Вам можна це висловити, а мені ні. Я така, я щось люблю правду, в очі. А ви сприймайте, як хочете. І я ніколи не переходжу на особистості. Хто зі мною давно. Я колись облаяла когось чи сказала якесь погане криве слово на когось персонально. Ні. Я здебільшого розказую. Про своє життя, про життя нашої сім'ї в Америці. Про те, як я бачу цю Америку. І якщо мені щось не подобається, це є демократична країна. Тут ніхто нікому рот закрити не може. Може, ви з іншої країни, то звиняйте. І дехто посмів навіть на мене сказати, що я, що я совєтчина. Оце совєтчина. Подивіться добре. Я совєтчина. Бо в мене є якесь виховання, якесь відчуття гідності. То це я совєтчина. Інтересно, хто ви, що ви знаєте такі слівця? Ви, напевно, ще гірше. Я навіть таких слів не знаю. Все, пішли танцювати. Ну все, зумба закінчилася. Зробили навіть фотографію групову, але рідко хто залишається фотографуватися, пів класу захотіло тільки бути на фото. Якісь трошечки недружні. А для вчительки було б це приємно, вона викладає це в свої там, якісь мережі, що вона дійсно, вчителька, що до неї дійсно приходять на класи, що її класи подобаються. Ну, не знаю, не всі це розуміють. Тікають, бояться чогось, чи встидається чогось. Не знаю. В кожному мозги не вставиш. Травшись на сніданок, бо я йду на зубу не снідавши, голодна, лише води попила. Інакше я б не змогла трясти їдою тут, з їдою важко танцювати. Буду, напевно, робити знову якісь нові вафлі. Там знайшла якийсь рецепт. Кажу вам, може, вам сподобається. Пишіть, чи робили ви вафлі, такі, які я робила, чи ви робите якісь свої рецепти? Тепер рецептів є мільйони. І в Інстаграмі, і в Ютубі, і де ти хочеш і не хочеш, було би бажання готувати. І шоколадні вафлі то сподобалися всім у хаті навіть. <кій> то і будемо робити. Сьогодні хочу зробити, так скажу вам по секрету, вафлі з капустою. <кій> Солодкі вафлі, ну, якось я вже не знаю, я відвикла від цукру, від солодкого. Так що, ви знаєте, навіть на ті рецепти, які... Я колись звертала увагу в Інстаграм чи в Ютубі, то тепер на солодке не звертає речей. А особливо, якщо бачу, що туди сиплять стакан цукру в пиріг, то мене починає тошнити навіть від таких рецептів. Від цукру всі наші болячки і всі запалення в організмі починаються від цукру. І якщо ви маєте таку силу волі, бажання не хворіти, просто спробуйте не їсти цукор білий. А якщо ви ще зможете не їсти пшеничну муку, то ви потім мені скажете велике дякую за те, що я вас на це наштовхнула. Тому що ви скинете вагу і не будете її вже набирати, якщо ви будете сидіти без цукру і без муки білої пшеничної. Є різних мук, багато тепер чого тільки нема. І мука горіхова, і мука е, фасуль з нута, і мука рисова, і мука е, кокосова. Чого тільки тепер немає, яких тільки мук нема. Повно мук, де немає глютену. Із них можна, звичайно, виходять не такі смачні, так скажемо, пироги, але до всього можна звикнути. І можна підібрати собі до смаку, яка мука вам краще підходить. І так, вафлі з капусти. Це тісто. А це вже готова перша вафля. Дивіться, які гарні рум'яненькі получаються. М'якенькі, запашні. Кому інтересно, що сюди входить, докладний рецепт на одну порцію. Я залишу під. Відео, кому подобаються ось такі якісь новинки безглютенові, побачите там. Але щоб ви знали, що тут іде капуста, мигдальна мука, мигдальна мигдалева, яйці, одна ложечка псиліума. Що ще потім? Ну, трошечки можна класти сухого чесничку, якщо вам підходить, можете не класти, якщо вам не подобається. І більше нічого такого. Сільну, звичайно, перець, якщо хочете до смаку, тому що це є не солодкі вафлі, це не для любителів солоденького. Можна зверху помастити, коли вони вже остинуть, якимось кримчізом і буде смакувати. Ви не повірите, але хто вже колись робив мої рецепти, то я поганого не пораджу. Спробуйте. Ще до складу входить моцарела. Але її небагато і не знаю, чи вона мусить бути не обов'язково. Може, кому не підходить, пробуйте не ставите. Але трошечки псілю, ма щоб воно трималося докупи, то я б рекомендувала класти обов'язково. У мене з порції виходить 13 вафель, але я порцію собі робила так на око. А, вам дам порцію таку, яку, ну як повинно бути по рецепту. Ви собі. Можете там собі додати, щось віддавляти, на... дивлячись на свої переваги, чому ви даєте перевагу. Ну, Але яйці також обов'язково. Розпушувач, який є тут всередині, той самий цей псілюм він трошечки піднімає цю кришку. Ось тут, бачите. Ну, Нічого так повинно бути, воно нічого не шкодить. Готуються вафельки 3-4 хвилини. Ну, ось яка красота у нас сьогодні вийшла, І смакота також. Пробуйте. Всім смачно. Суми Харків, Полтава. Ми з вами.